Наталю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Наталю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Боже, вишиванці, така красива. Христос народився, Наталко.
Славімо Його, славімо Його.
Так. То от я вже карту приготував. Карту я приготував, і вона, режисери можуть її видати прямо з ноутбуку мого. Ось і буде видно, що до чого.
Ну, поки ви готуєте карту, ви можете мене запитувати, що цікаво.
Вона вже є, вона вже в ефірі карта. Коментуй.
Ну, я спочатку хочу сказати, що оця така погода, скоріше весняна, ніж зимова, вона ще трошки потриває. Тобто найближчий тиждень знову буде спостерігатися досить висока температура повітря, якісь періодичні дощі або взагалі незрозуміло, що типу мряка чи туман. Але в мене є вже такі більш зимові новини для мешканців України. Справа в тому, що саме на Маланки Василя, тобто те, що ми називаємо Старий Новий рік, я так не люблю казати, я кажу завжди український Новий рік, ми очікуємо похолодання. Тобто вже 13 числа в Україні пройде справжній сніг, ми зможемо побачити справжній сніг, і почнеться поступове похолодання. Якщо зараз, наприклад, температура повітря близько плюс 5 градусів, а в Криму і на крайньому півдні навіть плюс 10, то вже з 13 числа температура повітря становитиме 5 градусів морозу, ну в межах 5 градусів морозу. І вона поступово буде знижуватися. І навіть є така радість для тих, хто зустрічає водохреще безпосередньо в водах Дніпра або в інших водоймах. Температура вночі, правда, ну, відповідно і вранці може опускатися навіть до 15 градусів морозу.
Ну от а де найхолодніше в Україні? Оце там, де фіолетове, там, де в Москві мінус 15, і потім бачимо рожевий пасок.
Так. Це так зване, знаєте, називається це, ми синоптики це називаємо арктичне вторгнення холодної повітряної маси.
Ага, ясно.
Тобто це буде все відбуватися поступово, але це буде відбуватися. Я сподіваюся, що ці прогнози справдяться, тому що, погодьтеся, ну все ж таки вже більш такого сухого морозного повітря ми всі потребуємо.
Ну, не знаю. Мені, наприклад, подобається ось така зима, м'якенька. Я, знаєш, тому, власне, як і ти ж в Греції була на Новий рік.
Так. Угу.
Ти бачиш, я там неподалік був, і мені більш подобається, коли тепленько і добре.
Ну, ви знаєте, ми там попали в таку чудову пору, там було від 12 до 17 градусів тепла, але там значно сухіше повітря. І це дуже, звичайно, приємно насправді. У нас дуже сильна вологість. І навіть коли тепло, я сама дуже холоду не люблю, якщо чесно.
Але навіть коли в нас плюс 5 і тумани створюють умови для підвищення вологості повітря ледь не до 100%, це трошки важко переноситься насправді.
Ну і, власне, така погода сприяє респіраторним або вірусним захворюванням, насправді.
Ну, віруси швидше поширюються, але з іншого боку, ви знаєте, і люди, ну, одягаються все одно, якби так, ну, інертно по зимі.
Так. Так.
Тому, мені здається, все одно якось застуд менше, ніж в морози при переохолодженні.
Так, а тепер є питання стосовно...
Тому погоду треба приймати з вдячністю будь-яку, мені так здається.
Та, а тепер питання стосовно того, що відбувається в Сполучених Штатах. Там, от я дивлюсь, над Москвою мінус 15 і з жахом думаю, якщо над ними відкриється арктична...
Полярний вихор він називається.
Полярний вихор називається. Мене Наталка Гуменюк виправляє, бо вона сьогодні в темі, вона підготувала купу фотографій стосовно того, що відбувається в Сполучених Штатах.
Так, полярний вихор.
І якщо ми зараз покажемо, то...
Покажемо ж?
Так, ну звичайно покажемо, сподіваюся. Там слайди є. Що відбувається, як ми кажемо, на Іллінойщині, там, де зараз перебуває Данило Яневський.
Ага.
Так. У нас в студії просто вже є гість, я, ну, щоб не як привид з'являється. Це людина, з якою ми далі будемо говорити, Іван Сидор, який вбив у дзвони Михайлівського собору в ніч облоги Майдану з 10 на 11 грудня. Але зараз про погоду повернемося дуже швиденько. Можна подивитися, що там відбувалося в Америці?
У Сполучених Штатах і далі люди мерзнуть. Такий рекордний, як завжди, от в нас була дуже складною та зима цього року. В Сполучених Штатах, на півночі Сполучених Штатів і Канади, до мінус 50 градусів за Цельсієм, такі холоди, зокрема там в штаті Іллінойс, Огайо. І називають цю погоду, кажуть, що, пишуть, що 16 осіб загинуло через погодні умови, не призвичаєні багато американців до таких холодів. Скасовано ось кілька тисяч рейсів, і ось в Нью-Йорку занесло посадову смугу, снігові кучугури. А де? Ми не знаю, немає.
Ні, вони були в ефірі, ці слайди, так.
Були, так.
Так от, Наталка, питання стосовно того, цієї як вона, полярний вихор?
Полярний вихор, так.
Полярний вихор, я знав, тобто чув визначення полярна воронка. То це як в фільмі «Післязавтра», здається, та? Там, де все позамерзало, вся Америка.
Ну, ви знаєте, це полярний вихор, це дуже вже, знаєте, як воно буває в медіа, ми, напевно, це знаємо, дуже часто хтось один це якось назове, і воно далі йде, йде, йде.
Тут... Ну так, як тітушки.
Це фактично був циклон, який приніс страшні снігопади, а циклон – це і є вихор, який рухається проти годинникової стрілки. І спочатку цей циклон, він приніс дуже сильні снігопади, а за ним, як правило, коли проходить циклон, він, очевидно, затягує з півночі, ну, з північних територій, він втягує в зону своєї діяльності низьку температуру повітря. Оскільки він переміщувався з північних районів, ну, південніше, так, то очевидно, що він після снігопадів приніс і ось аж таке сильне зниження температури повітря. Це, звичайно, ви знаєте, чому стався аж така складна ситуація, тому що було, знову ж таки, про що я завжди наголошую, поєднання кількох таких небезпечних метеорологічних явищ. Це сильні снігопади, це сильні морози і сильний вітер. А навіть при помірних морозах сильний вітер може давати відчуття страшенних морозів. А вже не кажучи про те, що морози досягали 15, 20, 30, а то й 50 градусів, то, звичайно, ситуація, очевидно, що дуже складна.
Ну, у нас таке теж можливо в Україні. Чуєш?
І метеорологи американські там скрізь вказують, що таких холодів не було в них десь близько 20 років.
А в Україні таке можливо теж чи ні?
В Україні 50 ні. У нас взагалі такий історичний мінімум був на Луганщині, це було 42-43 градуси. Тому нам такого боятися не варто. Ну, що в нас, звичайно, можливо, це сильні снігопади. Ми всі свідки були в минулому році такого явища.
Та минулого року в березні.
Ну, і це взагалі для України, якби для зими характерно. Інша справа, що якось так зараз трошки зсунувся сезон. Але, тим не менше, 50 градусів морозу нам боятися зовсім не варто. А ось ще раз наголошу, що похолодання в нас до 5-10 градусів морозу, а можливо вночі до 15 почнеться поступово з українського Нового року, з Василя. Тобто з 14 січня.
Ясно. Ясно. Ну, клич там своїх колядників.
А я ще хочу так дуже подякувати громадському телебаченню, яке дозволило нам трошки заколядувати і сказати, що ми вас страшенно любимо, і вже всі там за дверима стоять наші гості, і ми зараз дуже-дуже швиденько вас не будемо затримувати, але дуже щиро хочемо побажати вам всього найкращого в новому році.
Ну.
Зараз я кличу людей.
Опа, і втекла. <laughs>
Заходь!
А вони заколядують?
Та?
Так, починаємо.
Заколядують?
Починаємо. Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у оповився. Як чоловік пеленами у оповився. Христос народився!
Славімо його. Дякуємо, Наталка Діденко, синоптик. Ну, а тепер.